Цього мера сказав, іменно було так, ці слова, що більшість людей так.
З протоколу це ж який документ? Як це називається?
Це проект рішення.
Це проект рішення, ви його не, не зміните, він є на сайті міської ради. Тобто це, це точно підробити неможливо. У вас було питання? Будь ласка.
Е, При першому обговоренні вас не було, сидів Балко, і ви прийшли тільки під кінець. Оце раз, це раз, це раз. І задавали питання Балку і тій пані, яка сиділа з Нац- е, Інституту нацпам'яті, яка взагалі не знає, що таке Червоноград, десь чула, ну, тільки Червоноград приїхала, бо її кликали. А тепер друге, ви, ви, ма- ви є червоноградець чи ви приїжджі? Чи ви...
Мене питаєте?
Ні, я, е, голова,
Народився, вчився, проживаю.
а ваші родичі? Ви, я вам сказала, ви, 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 ви,
Ваше питання було тільки, ви хотіли дізнатися, чи з Червонограда заступник мера, правильно? З Червонограда, наш, все нормально. Добре. Е, я вам поки дякую. У вас питання до заступника? Прошу, кажіть.
У мене до вас одне єдине питання. Я постійно, значить, ви у всіх своїх інтерв'ю, які завжди показували в ЗМІ, по телебаченню, ви казали, що я, я досить добре вивчив законодавство. А потім казав, громаду, у нас немає шансів. У нас немає шансів. Ви постійно так казали. Скажіть, чому ви так казали? Чому у нас немає шансів? А видно, у нас шанси є?
Я підтверджую свою думку, висловлену у всіх інтерв'ю. І зараз е, я був би брехуном, якби я хотів вам казати те, що ви хочете чути. Ну то я кажу так, як я думаю і як я це розумію. Станом на сьогодні я не бачу шансу нашому місту зберегти назву при тому законодавстві, яке є.
Якщо у вас є запитання до заступника мера зараз, так? Якщо можна, так буде краще, вас всі будуть чути, підійдіть просто сюди, я вам передам мікрофон, і ми ще кілька запитань приймемо. Якщо е, дозволите, я бачу, я бачу вашу руку, якщо хочете, щоб вас почули. Так почують. Добре, поки наступний чоловік підходить, давайте вам слово, вас почують.
Ви зараз до заступника звертаєтесь, так? Ці дані ж вони були опубліковані, але можна їх озвучити ще раз. У вас є перед... Дивіться, це не складно. У вас є тут перед собою три відсотки. Кристинопіль тисяча вісімдесят шість голосів, тридцять вісім кома сорок шість відсотка. Шептицький сто голосів, три кома п'ятдесят чотири відсотка. Перейменування не на часі, такий варіант був поставлений. вісімдесят голосів, два кома вісімдесят три відсотка. Христинопіль через Х, сімдесят один голос, два кома п'ять відсотка. Ще був поставлений пункт проти перейменування або не підтримую жодної з запропонованих назв. шістдесят чотири голоси, два кома двадцять шість відсотка. Ще варіант був Бужани, п'ятдесят чотири голоси, один кома дев'яносто один відсоток. Були ще варіанти. Так, можна продовжувати, тому що я дуже коротко. Клюсів нуль дев'яносто два, Новий Двір нуль сорок шість, Бужанськ нуль тридцять вісім, Червень нуль двадцять вісім, Бобинськ нуль двадцять один, Українослав нуль чотирнадцять, Сагайдачний нуль десять, Буг нуль нуль сім, Шевченко нуль нуль три. Це результати були голосування. У вас запитання, будь ласка.
Так, перше питання: хто робить тиск? Міська влада на людей чи люди на міську владу? Я так зрозумів, що ви робите тиск. Так само сьогодні було питання до Андрія Івановича, я задавав. Чому ви не подали оці списки в Верховну Раду? А це означає, бо Андрій Іванович казав, що він не хоче, щоб був Червоноград, а хоче змінити назву міста. Так що тиск з, з вашої сторони, а не з людей.
Навіть це шахрайство з боку міської ради і фальшування, тому що це так не мало бути.
Відповідайте, якщо можна.
І ви нас позбавили, не ви вчасно, ви вчасно не подали і позбавили нас, тому що ми висловили свою думку, а ви проігнорували і мовчали. І нам не казали, ви затихли, просто затихли, а ми вірили вам. А ви виявляється, що ви шахраї.
Якщо можна, я додам до вашого...
Просто-напросто.
Я додам до запитання е, червоноградця наступну річ. Скажіть, чи могла е, робоча група і ви, як керівниця робочої групи, відправити ці напрацьовані рішення, результати голосувань напряму, без рішення міської ради до Комітету Верховної Ради?
Ні.
Відповідно до рішення міської ради, яким створювалася робоча група, було передбачено сфера повноважень робочої групи. Повноваженням робочої групи не було передавати якісь документи до Києва.
А заборона не було?
Повноваження робочої групи було входило вивчити громадську думку, підготувати проект рішення і передати, і Передати цей проект рішення на розгляд депутатів, що ми успішно робили.
І проігнорувати. Бо вас думка не влаштовувала. Якби вас
Дивіться, з юридичної точки зору, з юридичної точки зору, на жаль, заступник мера правий, тому що усі держслужбовці повинні діяти в межах і закону, і як там правильно звучить, в межах і якась там є таке, і згідно повноважень. Тобто, якби особисто робоча група чи ви особисто відправили, фактично це було би порушення рішення, яке проголосувала міська рада. Правильно я розумію? Це друге питання, я з вами абсолютно згоден. Але якщо говорити, що людина, яка найнята нами, виконує тільки те, що йому доручено депутатами міської ради, тому питання до депутатів, пробачте, міської ради, що не доручили відправити або самі не відправили. Який? п'ятнадцятий пункт? Дивіться, секундочку. Одну секундочку. Є пункт п'ятнадцятий положення робочої групи, правильно? Звіт в обов'язковому порядку доводиться до відома громадськості шляхом оприлюднення на офіційному веб-сайті Червоноградської міської ради та в інший прийнятний спосіб не пізніше, ніж через два тижні після прийняття рішення за результатами обговорення. Тому опубліковано це було, але я так розумію, що повноважень на передачу, на пересилання в комітет не було. І заборони, звичайно, не було, але в межах е, тих повноважень, які на-, надані, тільки може діяти. Так само, як поліцейський може вас зупинити на вулиці, коли в нього є вичерпний перелік підстав для зупинки перевірки документів. В іншому випадку це перевищення службових повноважень, вважається по закону. Дякую, Валерій. Е, одну секунду, зараз я закінчу ще кілька думок і йдемо тоді далі. Тоді виходить так, що без рішення міської ради це рішення не могло потрапити до Верховної Ради. Але йдемо далі. Тепер додаю вам свою частину історії, тому що документи документами, а я зможу підійти особисто поспілкуватися язиком, сказати своїм, своїм колегам. Це я і зробив відразу після того, як був на вашій робочій групі. Я спілкувався з Віталієм Безгіним, я спілкувався з Олександром Корнієнком, правда, він вже не є членом цього комітету, я спілкувався з Романом Лозинським. І я їм довів одну просту думку. Кажу, не поспішайте. Більшість людей, хлопців на війні, і вони пишуть і кажуть, ми не можемо висловити свою думку.
Не організований цей процес. Я говорив це на робочій групі, потім писав окремо в Фейсбуці чи давав коментарі. Цей процес, я вважаю, не організований достатньо правильно і в даних умовах. Якщо ми говоримо всюди, і я в тому числі, що ми не можемо провести вибори президента, вибори в Верховну Раду і так далі, а змінити назву ми можемо, так? І вибачте, це при тій всій ситуації, що я б за цей закон проголосував. Ну вийшла дурня, кажу вам, як є, тому що півроку під час війни недостатньо для того, в нашій критичній ситуації недостатньо для того, щоб проголосувати. Мешканці міста Южне, яке може буде назване іншим чином, зараз трошки шоковані, що їм згадали назву, яку вони дехто ніколи в житті не чув, Порт Апрент, здається. І навіть як порт? Порт Аненталь, так, пробачте, я навіть сам запутався. Та сама історія. Яка? Порт Аненталь?